Друзі, всім привіт! І сьогодні я граю в Roblox. У ігру, яка називається Grow a Garden. І в мене така Ембер Лілі виросла. Ну ні, це Ромес. Ого, я вперше таке бачу. Ну да, ну бо вчора сталося оновлення в цій грі, і мені. Ого, о, дякую, дякую, бро, дякую. Я тобі. Хочеш, я тобі подарую, знаєш що? Дай подарую Elder Strawberry. АФКш, АФКш. Ой. Тримай. Ну. Прийми. А, так в нього ніжий зад. Ха-ха. Ладно, ладно. Це ж мій друг. Ти де є? Бро, дай Elder Strawberry подарую. Приймеш? Офігеть. Він мені. Ого! Ладно. Приймаю я таке. Ха-ха. Sell. Скільки? 197 тисяч? Ха! Лошара. В мене ромесо. Звідки воно в мене, не питайте. Буде коштувати набагато більше. Я ще раз повторю для тих, хто забули. Вчора було оновлення у Grow a Garden. Куди я пішов? Куди я пішов? 219 тисяч. Your farm? Garden. Ой-ой-ой, пацани. Не звертайте увагу на те, що в мене дуже, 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 дуже жорстка. А драгонфрути що виросли нарешті. І основне те, що я вчора отримав мутацію, яку на Birding Pot. Міл. Дивіться. Це мій скін. Він не жорсткий, я знаю. Але що маємо, то маємо. Я вам одне скажу. Це перші мої оці от речі найжорсткі. От Grow a Garden це вообще було імба, вообще була. Да, манго.
На, просто так. Скільки коштує разом моя МБ? I want sell my inventory. У мене 2 трильйони. Не дивуйтесь. І сьогодні, я думаю, ми будемо продовжувати репліку якусь. Не знаю, коротше, бо моя ферма, бачите, жорстко підросла. О, seed зресетнувся. Що буде нового? Що нового, пацани? Ромашка. Тобто в тебе навіть бамбуку нема, Seeds! Та ти тупий seeds цього разу. Ну ладно, garden. Жаль, що сьогодні Макс не грає. Ну, це нічого. В попередньому відео ми фармили кубки на Едгара. Так? Якщо правильно, бо я зараз не буду виходити, заходити в YouTube, то ви можете подивитися відео. І зараз буде основна частина. Це тупо з оновлення Grow a Garden. Вони тепер диско це додали. І найголовніше, що в мене виросло. Ромес, Elder Strawberry. І все виросло, що я посадив. Боже, я так радий. Я не можу в це повірити. Якби ви бачили зараз моє лице, то ви б зрозуміли. Якби ви бачили це в реальності, я думаю, що ви мені не вірите. Що ви б мені не вірили, якби я не записав відео. Ну, друзі, майте знати. Тут навіть є brainrot. Та-та-та. Та. Чудіка такий малий сад, а в мене такий гігантський. Боже, він майже диско. Бро, ти живий, живий, живий. Dragon fruit. А він там не інвентар. Я знаю, він мене. <laughs> Dragon fruit. 1 мільярд. Це мій сад? Ні, не мій сад. Garden. Chicken сатаї. Пацани, я дивись! Ну тільки, будь ласка, не кусайте. А, що? Я застряг, де? Я не розумію, де, що? Це взагалі як? Що? Де? Я нічого не бачу. А, фу. Макс? Ой. Агоу! Куди ти біжиш від мене? Куди ти біжиш? Бро, я тобі перець подарую.
Sugar Apple? Дякую. Дякую за Sugar Apple. У мене він десь теж. У мене він десь теж має бути десь. Що йому задонатив? О, десь. А, та. Sugar Apple. Окей. Окей, ну папа. Лев, я знаю, що це ти. А, точно. Ми ж граємо. Я ж знімаю відео. Ти вообще нуб! Тебе сад нічого. 52. Сплінкерів. Годлі! Мастера нема. Годлі сплінкер. 20к. А де вони? I sell my inventory. Это Elder Strawberry оці от треба комусь дарувати, прийме. Ручку подаруємо Elder Strawberry. Прийми? Це ж Elder Strawberry прийми. Це ж Elder Strawberry. Я довіла. Фу, він. Пацани, я вже не збирати свій город, я нічого не знаю. І якщо ви хочете, щоб я грав якусь іншу режим у Роблоксі, пишіть у коментарі, я всі ваші коментарі читаю. І ще основна частина. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Ну, бо я стараюсь. Все ж таки я стараюсь, а ви мене не підтримуєте. Бо мені трохи тяжко, коли ви не ставите лайки, розумієте. Думаю, розумієте, і тому. Почекайте, дайте я виставлю. Все, добре. Тепер себе почуваю більш впевнено. Я знаю, що я жорсткий, пацани. О, він. Боже, він жорсткий. То хто? Я, коротше, Йому селану це все. Бачите, 2 мільярда. Стукювай. Ну ладно, прийму. Тікаємо від нього тепер. Заздрить, заздрить. Треба буде щось зробити скріна, але потім зроблю після відео вже. А скільки в нас вже 10 хвилин триває, друзі. Друзі, ми, напевно, будемо через 4 хвилини завершувати відео. Ну, це трохи сумно, бо тому що я хотів з вами більше бути, ну але мушу. У мене немає так багато підписок. Якщо хочете, щоб відео виходили подовше, то підписуйтеся на канал і ставте лайки, розумієте? Горох. Бачите? В мене є горох. І хто хоче отримати будь-що від мене, наприклад, цю от Elder Strawberry, то додавайте мене в друзі. В мене нік Шаурма 8294. Я просто напишу PR, щоб ви бачили. Бачите? Шаурма 8294. Тому, якщо ви хочете отримати від мене щось. Не. Сел. Встиг. This. 28. А тепер селаємо мій інвентар. Манго 15 кілограмів. Бачите? Бачите? Тепер біжимо опять до свого городу, бо тому що за нами може хтось гнатися. І все може бути тупе, тупе. Не знаю, як це пояснити. Ну, друзі. Якщо хочете, щоб я ще. Це що? Це таке велике ромесо? Офігенно. Я пішов опять продавати свій інвентар.
Цікаво, що буде? Ну ладно. Друзі, вже ми записуємо відео 13 хвилин. Ми, напевно, будемо завершувати. Ну, навіщо я це говорю? Скажіть, будь ласка. Давайте Нубіку там от подаруємо перець. Перця. Прийми від мене перця. Приймеш? Ну ладно, не хочеш приймати, то й не приймай. Мені так навіть краще. Залишу собі, бо продам його і буду коштувати багато грошей. І буду мати. Ні, в мене та штука ще не виросла. Амберлілі в мене росте. Амберлілі. Друзі, лишається хвилина, яка про мене дуже швидко, і тому не забувайте лайкати це відео, підписуватися на канал. І з вами Давид. Скоро буде всім до побачення. Ну, проте перше перевірю всі. Опять Голдлі Сплінкер. Добре. У мене 14 кілограм. Ой. 5000? Як тепер я буду проходити у сад? Ти розумієте, тут мені все загородило. Мій сад. У мене є какао навіть. Манго. У мене є все. Все. І якщо ви хочете отримати. Куди піаніно? Куди його висадив я? Ну, друзі, в мене ці штуки нескінченні, тому якщо ви хочете їх отримувати, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і додаватися до мене в друзі. Всім до побачення.